Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 5 серпня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це як допомогти молодим насадженням, які посаджені в цьому році, і прививкам, які ми зробили в цьому році, допомогти їм пошвидше визріти, щоб лоза, як би сказати, повноцінно набрала ті поживні речовини, які потрібно, одерев'яніла і була готова для зимівлі. Ну, от ми стоїмо якраз біля куща, який перепривитий, і під нього підсаджений ще додатково молодий саджанець. Вони ще в інтенсивному рості, от бачите, ще досить таки хорошо зігнута верхушка, ще він росте. Десь до середини серпня ми будемо його тримати в такому стані, поки він ростиме, потім відщипнемо йому верхушку, зупинимо точку росту, а вже приблизно з сьогоднішнього дня розпочнемо працювати по листку калійними добривами для того, щоб стимулювати визрівання лози. Будемо застосовувати зазвичай калійні добрива, це монофосфат калія, але як альтернатива можна застосувати будь-які інші препарати, той же сульфат калія, або ж інші комбінації, де азот, фосфор, калій, де мінімально азота і максимально калія, також такі комбінації можна застосовувати. Ну, ми практикуємо вже багато років монофосфат калія, це в свій час ще Олександр Феофанович Шмільов, Царство Небесне, мені пораду цю зробив, що дуже хорошо це працює така технологія, в плані якому ми працюємо по листку, під корінь ми його не даємо, а чисто по листку. Якщо давати під корінь, будь-яке насадження, от коли ми, допустимо, навіть в середині серпня будемо зупиняти точку росту, лишня волога, яка йтиме під корінь, буде стимулювати все рівно якийсь додатковий ріст. І щоб цього не трапилося, ми мінімальні поливи будемо давати як при потребі, але поливати добривами ми не будемо. Ми будемо працювати тільки по листку, і ми це вже попробували цю процедуру вже багато років, це, я думаю, вже років гарних 15 ми його робимо, і нас жодного року ця методика не підводила. В чому вона заключається? Значить, ми обробляємо наші рослини розчином монофосфата калія, даємо спочатку 40 грамів на 10 літрів води, і потім на кожну неділю, через тиждень, там, чи через 5 днів, як виходить, через 5, через 8, через 9 днів. Головне, десь приблизно раз у тиждень обробляти по листку. Але не просто так ми 40 зробили, а потім опять 40 даємо, а ми поступово підвищуємо дозу. Підвищуємо дозу на 10 грам. Тобто наступний раз буде 50 грам, потім 60, 70 і так далі. Зазвичай після 4-5 обробітку такого вже лоза поступово Починає змінювати колір, переходить із зеленого кольору на такий світлий, жовтий, і потім поступово починає визрівати, дерев'яніти. Зазвичай десь 4-5 обробіток цього достатньо. Але якщо недостатньо, можна і продовжувати, і продовжувати, і продовжувати. Тобто постійно додаючи дозу. У нас окремі роки доходило таке, що ми більше 150 навіть грам доходило, але все-таки ми витягли наші насадження, тобто допомогли їм визріти. В позаминулому році у нас були такі сильні дощі, досить прохолодне літо, визрівання, особливо прививок, було досить таки погане. І оця методика дуже сильно нам допомогла, як і зазвичай в інші роки. Так що монофосфат калія або сульфат калія. Ну, по сульфату калія я не буду говорити по дозах. Тут беремо 40 і можна 40 і продовжувати, а по монофосфату ми завжди додавали. Просто по цьому препарату ця вже методика відпрацьована, і ми нею продовжуємо працювати далі. По сульфату калія, думаю, що нічого страшного не буде, якщо там десь ми дійдемо до 60-80 грам максимум. Але просто я цього не застосовував в таких великих дозах сульфат калія. Тут я не можу сказати, яка буде реакція рослини. А монофосфат працює чудово, і плюс його ще в великих дозах, десь там 80 і більше грамів на 10 літрів води, цей препарат ще досить суттєво підсушує мільдю. Мільдю, оїдіум, якщо у вас в цей період буде на листках якісь прояви цих грибкових захворювань, велика доза монофосфата калія досить суттєво підсушує його і призупиняє розвиток. Це також, ну, такий вторинний вже додатковий плюс в цій обробці. Також в цьому сезоні були весняні заморозки. Дуже багато насаджень по всій Україні потерпали від цих заморозків, повідбивали багато від кореня або десь із старої деревини. Затримка в розвитку цих пагонів, які повиростали, досить суттєва. І визрівання лози в подальшому також буде затягуватися. Оцей такий засіб, який я рекомендую, він також пришвидшить визрівання лози. Так що користуйтеся ним, це дуже, дуже суттєво допомагає, ну тільки от по такому графіку 40, 50, 60 і пішли далі. Якщо ви бачите, що вже змінилося колір пагона, починає визрівати, можна зупинити, можна вже далі не продовжувати. Тобто головне дати йому старт для визрівання, щоб він зупинив ріст, бо максимальна доза калія зупиняє ростові процеси і переходить на визрівання. Також дуже часто задається питання, чи можна обробляти цим препаратом ті наші кущі, які вже плодоносять, для того, щоб якоби накопичити більше цукрів в наших ягодах. В принципі, зайвим це не буде ні в якому разі, але в даному випадку я б не радив би підвищувати великі дози робити, а робити Стандартний, як інструкція пише, 40 грамів на 10 літрів води, і цього достатньо. Тільки ні в якому разі старайтеся не обробляти ягоду, це нічого не дасть. Обробляйте по листку. Будь-які обробки, які стосуються, в першу чергу робіть по листку. Через листок проникає всі ці наші або засоби захисту рослин, або якісь підкормки, поживні речовини, всі йдуть через листок, всасуються в сок рослини і розносяться по всій рослині. Тобто забризкувати ягоду цим препаратом не потрібно. Тим більше, що після нього залишається такий сольовий слід, і він з легенькою такою гіркотою, це теж дуже не буде приємно вам їсти його. А по листку цього достатньо. Листок цей препарат возьме, в рослину в себе втягне, і буде вам якась додаткова користь в тому, що ви внесли іменно калій безпосередньо під кожен конкретний кущ. Можна під молоді насадження, ой, не під молоді, під старі насадження давати його і під корінь. Тут калій безпроблемно, монофосфат калія чи сульфат калія, чи будь-які інші комбінації, тобто не проблема. Але ж теж слідкуйте за тим, щоб не було перезволоження в першу чергу. І якщо у вас досить пройшли такі сильні дощі або велика вологість ґрунту, і ви ще вноситимете туди додаткову вологу, це не бажано. Якщо так, то краще по листку. Якщо сухо, то внесіть його і під корінь, і можете потім чередувати так, раз під корінь, через тиждень зробили по листку. Це для старих насаджень. А молоді насадження в основному ми працюємо по такій схемі, що працюємо тільки по листку. Так що, я думаю, на цьому ми будемо це відео закінчувати. Ця технологія нами відпрацьована, ми нею користуємося постійно, всім радимо. Я знаю, що в цього метода є свої і противники, але це кожен вирішує для себе сам. Я просто ділюся тим, що я в себе роблю, і ця технологія мене з жодного року ще не підвела. На цьому всім кріпкого здоров'я, все буде Україна. Підписуйтесь на наш канал. До побачення.